Всім привіт! На зв'язку компанія натуральної косметики NUTRITIVE. І у нас сьогодні в гостях косметолог та амбасадор бренду BIONO Катерина Правік.
Привіт! Дуже дякую, що ви мене запросили. Я буду рада відповісти на всі ваші запитання та просто побалакати про догляд.
І це відео 10 запитань косметологу. Поїхали! Які основні кроки включає ваша процедура догляду за шкірою?
Взагалі, мій догляд заснований всього на 4 засобах. Це засіб для очищення шкіри, зволожуючий крем, SPF-крем і міцелярна вода, щоб змивати цей SPF-крем. І, в принципі, такий догляд є базовим, і він має бути основою будь-якого догляду. І далі, за потребою шкіри, за її станом, можна додавати активні компоненти до цього догляду.
А скажіть, будь ласка, як ви обираєте різні доглядові засоби для різних типів шкіри?
Насправді, тип шкіри – це одне з останніх, на що я дивлюсь при виборі догляду. Адже це не є головним. Набагато важливішим є стан шкіри і її проблема на момент звернення до мене. Звісно, тип шкіри, він грає певну роль, адже якщо у людини жирний тип шкіри, ми будемо обирати більш легкі текстури, легкі зволожуючі креми, сильніше вмивання. А якщо шкіра навпаки сухого типу, відповідно ми будемо обирати більш щільні кремчики і легке очищення.
Скажіть, будь ласка, а які ви поради даєте клієнтам для догляду за шкірою між процедурами косметологічними, наприклад, якщо це пілінг?
Дуже важливо після таких агресивних косметологічних процедур дати шкірі відпочинок. Тобто догляд перші 3, 4, 5, навіть 7 днів після пілінгу, залежно від його агресивності, має бути дуже м'яким. Це м'яке очищення, або навіть перші дні взагалі без очищення шкіри. Це щільні, комфортні кремчики з керамідами, скваланом та іншими відновлюючими компонентами. І, звісно, пацієнтів завжди потрібно попереджати про те, що шкіру в цей період бажано не чіпати руками. Тобто там нічого колупати, здирати, як буває, такі шкірочки після пілінгу, також цього не можна робити.
А якщо стосовно макіяжу, от як, наприклад, ми зробили пілінг, то коли можна користуватися декоративною косметикою?
Якщо це поверхневий пілінг, тобто це невеликі концентрації кислот до 20-30%, я маю на увазі саме поверхневі кислоти АХ і БХ, то можна робити макіяж на наступний день, адже не відбувається пошкодження живого шару епідермісу. А якщо ми говоримо про серединні або глибокі пілінги, по типу пілінгів на основі трихлороцтової кислоти, то тут потрібно зробити більшу паузу, адже вони пошкоджують живі клітини шкіри, і шкірі потрібно більше часу, щоб відновитися, і, відповідно, місця, де є пошкоджена шкіра, вони можуть стати вхідним отвором для інфекції. Тому важливо утриматися від макіяжу перші хоча б 3-5 днів в такому випадку.
Як ви справляєтеся з клієнтами, які мають чутливу або проблемну шкіру?
Взагалі, люди з чутливою і проблемною шкірою одночасно – це найважчі пацієнти, тому що, по-перше, шкіра дуже, дуже сильно реагує на будь-які нові засоби. Ми можемо отримати подразнення або алергію навіть від найпростішого і найякіснішого засобу. Проблемність цієї шкіри, вона полягає в тому, що вона схильна до висипів. І, відповідно, догляд за такою шкірою – це завжди баланс між тим, щоб додати новий засіб для боротьби з висипаннями і при цьому не подразнити шкіру. Тому на шляху покращення стану шкіри я завжди на зв'язку з пацієнтом, ми проводимо фотоконтролі, слідкуємо за змінами у стані і завдяки цьому отримуємо гарний результат.
Скажіть, будь ласка, які нові тенденції або інновації зараз переважають на ринку косметології?
Зараз з'явилась тенденція, яка мені дуже імпонує. Це мінімалізм у догляді. Тобто на другий план вже відходять оці 10-ступеневі догляди, купа засобів, незрозуміло для чого в одній рутині. І ми переходимо до того, що догляд має бути простий і зрозумілий. Тобто, щоб людина дивилась на свої там 4, 5, 6 баночок і розуміла, навіщо вони їй потрібні.
До речі, ви сказали про корейську косметику, згадали. От зараз вона на пікі популярності. Це тренд чи це реально корисна для шкіри косметика, яка супер-пупер допоможе, і ваша шкіра буде виглядати здоровою, і буде ефект glow skin, і є засоби, які скривають почервоніння, і це не тональний крем. Як ви вважаєте?
Насправді корейський ринок, він же ж теж дуже такий багатогранний. А корейські бренди можуть бути і не дуже якісні, а можуть бути і дуже класні. Тому тут важливо дивитися на конкретні засоби. Але дійсно, на корейському ринку є дуже багато класних засобів, які працюють, які допомагають і які підходять не лише корейцям, а й нам, українцям. Тому корейська косметика, вона зараз на піку популярності не просто так. Вона дійсно працює, люди бачать результат, тому продовжують купувати її далі.
От розкажу особистий досвід. Я теж колись, ну, можна сказати, я в свою чергу гналась за трендом, бо весь TikTok був у цьому відео. Це була база під макіяж.
Доктор Джарт.
Да, доктор Джарт, да, зелена баночка.
Така зелена баночка, я знаю.
Я ще тоді закінчила курси макіяжу і так хотіла її замовити, але я прочитала там в складі, я не пам'ятаю, був якийсь рослинний екстракт, і в мене на нього була алергія. Тобто?
Чайне дерево чи зелений чай, щось таке там.
Ні, щось з іншого.
Там вони зазвичай багато рослинних екстрактів додають.
Да, от, і через це от у мене багато там алергії на полин, на амброзію, на цвітіння, на все. І тобто, і ніде ні в жодному відео, типу, ніхто не попереджає про те, що, типу, там є якісь алергени, бо це розповсюджений алерген, там полин, наприклад, або амброзія. І всі тільки його радять, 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 і слава Богу, я його не замовила, бо я прочитала склад, що там в мене на нього є алергія.
Оце, до речі, дуже таке влучне зауваження щодо корейської косметики. Вона вся містить рослинний екстракт, тут практично кожен корейський засіб, там так десяток, 20 тих рослинних екстрактів, дуже багато.
Да.
І вони дійсно дуже для людей з алергіями. Звісно, навіть на корейському ринку є доглядова косметика для алергіків, яка, в принципі, там майже не містить рослинних екстрактів або взагалі їх не містить. І є бренди, які продовжують виробляти тільки таку. І тому я думаю, що тут кожен знайде те, що йому підходить, просто важливо знати свої особливості шкіри.
Угу. Але от стосовно лікувальної косметики, от La Roche, вона теж є, типу, косметикою для алергіків, але зараз ні?
Секундочку, це не лікувальна косметика.
Не лікувальна?
Не лікувальна. Те, що вона продається в аптеці, це не значить, що вона лікувальна. Ми, по суті, можемо називати лікувальною косметикою тільки лікувальні ретиноїди, там навіть азелаїнову кислоту у високій концентрації. А La Roche – це просто гель для умивання, який продається в аптеці, типу, не більше.
Угу. Консультанти в аптеках. Перестаньте називати La Roche лікувальною косметикою. Зараз про La Roche, типу, в Тіктоці дуже багато поганих відгуків.
Це так, у них є насправді хороші засоби. Це і бальзам Цикапласт, Цикапласт спрей нещодавно вийшов, класні засоби для відновлення. Але вмивалки у них, чесно кажучи, поганенькі.
Угу.
Вони всі йдуть на агресивній сульфатній основі, на основі содіум лаурет сульфат. Він пересушує шкіру, це майже нікому не підходить. В принципі, деякі люди продовжують користуватись ним, типу їм все подобається, але по факту вони просто компенсують це пересушення від гелю більш щільним зволожуючим кремом.
Угу.
Тобто, воно того не варте. Зараз на ринку купа класних засобів, і аптечних, і неаптечних, і корейських, і українських, і європейських. Немає сенсу купувати той La Roche.
Які продукти або процедури ви не рекомендуєте використовувати вдома? Бо зараз є багато людей, які там, ах, зроблю власноруч пілінг з кислотами.
Це питання відкриває портал в ад, якщо чесно. <laughs> Тому що зараз, я помічаю, стали дуже популярні всякі апарати там для домашніх процедурок по типу інструментів для чистки пор, особливо вакуумних. Навіть в Єві я бачила, від About Face продаються там їх купа і вакуумний, і там якийсь ультразвуковий для чистки пор. По факту такого робити в домашніх умовах не можна. Тим паче людина сама собі навряд чи це зробить якісно. І плюс до цього сенсу в цьому ніякого нема. Можна хоч до косметолога ходити на чистку кожен тиждень і сенсу від цього не буде ніякого. І також серед апаратів для домашнього використання мені дуже не подобається мезоролер. А це такий ролик, який має такі тоненькі голочки.
Угу.
І сенс в тому, що людина проводить ним по шкірі, і це покращує кровообіг, і якщо до цього на шкіру нанести якісь сироватки спеціальні, то вони будуть краще проникати у шкіру. Але по факту це травматизація шкіри. У нас, по суті, виникають маленькі раночки, і це точно не для домашніх умов. Такі процедури я бачу тільки в кабінеті у косметолога, не вдома точно.
А які процедури все ж таки можна використовувати вдома?
Насправді є багато класних процедур для домашнього використання, які і дадуть класний результат, і при цьому не будуть травмувати шкіру. Наприклад, карбокситерапія. Сенс цієї процедури в тому, що вона покращує кровообіг, що веде до покращення живлення тканин і, в принципі, до такого полірування ніби шкіри.
Мені дуже подобається ця процедура, я роблю її сама. У мене є набор карбокситерапії від BIONO, мабуть, вже рік користуюсь, і дійсно після кожної процедури шкіра стає от дійсно краще, вона більш сяюча, гладенька. Звісно, карбокситерапія не замінить повноцінний догляд за шкірою, це скоріш таке приємне доповнення.
Питання з залу?
Хочу спитати, чого карбокситерапія так сильно пече?
Перше саше, яке ми наносимо на шкіру, воно містить кислоти, тобто в нього кислотний pH.
Ну, його не відчувається, а в контакті другого з першим.
Ну, та тут сенс в тому, що перше саше, воно кислотне, а друге воно лужне. І виходить така реакція, як нейтралізація соди уксусом. Да, карбокситерапія має пекти. Якщо карбокситерапія не пече, це не карбокситерапія.
Коли ми планували запуск і нам дали, типу, попробувати перед тим, як запускати карбоксі, нам дали оці три баночки, щоб ми попробували і, типу, дали свій відгук. І я не знала, що воно має пекти. Я думала, що все, типу, ну, мені жопа, у мене зараз обличчя згорить, і я нікуди не зможу ходити 2 місяці, поки не відновиться шкіра. А потім мені сказали, що воно має пекти. І я думаю, а чого воно має пекти?
Отак.
Зараз вже зайшла мова про продукти нашої компанії. Давайте зараз на прикладі нашої компанії NUTRITIVE зберемо найдешевший набір догляду і найдорожчий.
Я знала, що буде таке питання, тому трохи підготувалась. Склала два набори косметики, перший бюджетний, а другий трохи дорожчий. Перший набір догляду повністю від бренду La Push. Це досить бюджетний бренд, але склад у них якісний. До цього набору входить пінка для вмивання для комбінованої шкіри 169 гривень, денний крем з цинком 203 гривні, сироватка з пребіотиком 198 гривень, SPF крем 298 гривень та гідрофільна олія 226 гривень. Всього такий догляд обійдеться вам у 1000 гривень.
Зараз це дуже крута ціна для повного догляду, бо зараз, наприклад, тільки один продукт може стільки коштувати.
Так. Це дійсно так, і плюс цього догляду вистачить не на один місяць, тобто воно й виходить досить економно. І більш дорожчий варіант догляду тут будуть засоби від бренду La Push і бренду професійної косметики BIONO. Перший засіб – це гідрофільна олія від бренду La Push 226 гривень, гель для вмивання від BIONO 342 гривні, сироватка з ізофлавонами сої та поліфенолами винограду за 419 гривень, тонер з азелаїновою кислотою від бренду BIONO 449 гривень, крем антиакне від бренду BIONO 379 гривень, SPF крем від бренду La Push 298 гривень. І всього такий догляд обійдеться вам у 2000 гривень.
Так, а тепер розкажіть, чи були у вас треш-історії з клієнтами? Якщо так, розкажіть одну найяскравішу.
Насправді я взагалі не скандальна людина. І от таких, щоб прям треш-історій в плані скандалів, якихось інтриг в мене ніколи не було.
Мої треш-історії з клієнтами заключаються скоріш в тому, що я, як тільки щось іде не так, якась алергія чи щось таке, я отак от сижу, так от цілими днями пишу цій людині і питаю, а що там, а як, а все добре? Тому що одного разу в мене була клієнтка, у якої була дуже сильна алергічна реакція на бензоїлпероксиду. В неї дуже сильно опухло обличчя. От тут аж такі, знаєте, як мішки під очима, такі напухші, як грижі, от вони на перший погляд так виглядають. І вона була вся червона. Причому до цього вона використовувала змивний засіб з бензоїлпероксидом, тому алергічна реакція тут була якась, неочікувана. І вона виникла відсрочена. Пацієнтка в Німеччині, це вихідний день, коли лікарі і аптеки не працюють, антигістамінних в неї немає, це засоби проти алергії. І я так от сижу і думаю, <laughs> а вона вижила, все супер, але просто через те, що я навчалась в медичному, я знаю, до чого можуть призвести алергічні реакції, часто бувають, летальні наслідки.
А вона взагалі вижила.
Пощастило, що у пацієнтки не розвинувся цей алергічний стан до анафілактичного шоку, але в неї от була така набряклість, в неї навіть почали набрякати дихальні шляхи, тобто їй ставало важко дихати.
Мгм. Мгм.
Там швиденько знайшли її лікаря, їй вкололи потрібні препарати, і алергія попустила. І от зараз якби все добре, ніяких проблем не виникло, але от сам факт, що на деякі засоби може бути така алергічна реакція. Навіть на екстракт центели може бути така реакція. Просто у когось та алергія проявиться почервонінням, а у когось буде така ситуація.
Мгм.
Тому оце, мабуть, найтрешовіша історія за весь час моєї роботи, тому що, це страшно. От. Але все дуже добре закінчилося. І, не знаю, просто це така штука, від якої неможливо перестрахуватися. Вона у неї виникла не одразу, а там через 3-4 дні користування. І там спершу можна подумати, що це дерматит, тому що бензилпероксид подразнює шкіру. І до цього вона користувалася засобом з бензилпероксидом і не було алергії. Але от інколи бувають такі неочікувані моменти. Тому я завжди стараюся попереджати про можливу алергію там, не просто на консультаціях, а в принципі і в відосах.
Скажіть, чи є у вас якісь спеціальні програми по догляду, наприклад, щоб людина, побачивши це, одразу зрозуміла, ага, мені там для мого типу шкіри потрібно те, те і те.
Так, спеціально для людей, які хочуть детальніше розібратися у догляді, я створила посібник. Це навіть така міні-книжечка на майже 200 сторінок. Там, в принципі, є вся інформація про засоби, як їх обирати, кому що підійде і як це правильно комбінувати між собою. Ця інформація буде корисною тим, хто хоче самостійно купувати собі догляд. Це допоможе обрати саме підходящі засоби і не вестись на маркетингові уловки.
Скажіть ваші red флеги у виробниках косметики.
Так, мабуть, найбільший red flag – це коли ніде не можна знайти склад засобу. Це от мене просто бісить. От є на всіх сайтах опис засобу, він там всюди продається, а складу ніде нема. Це така популярна проблема у Top Face. Я часто його бачу там у своїх дівчат у догляді, і щоб сказати їм, підходить їм цей засіб чи ні, мені потрібно побачити склад, а його ну просто нема. От, тому це такий дійсно червоний прапорець, і просто засоби від таких брендів я ніколи не пораджу, тому що я навіть не знаю, що там всередині. Також в сучасному світі ми стараємося вже не обирати бренди, які тестують свої засоби на тваринах, ну, тому що це негуманно і є альтернативні методи затесту доглядової косметики, тому навіщо мучити тваринок? Це реально автоматичний дизлайк. Дуже бісить, коли у описі до засобу виробник розписує там якісь чудодійні властивості, що там засіб умовно вам шкіру взагалі там зробить на 20 років молодше, ще й на роботу замість вас сходить. А по факту там в тому засобі, ну, якби нічого такого феєричного немає, це там звичайний, умовно, якийсь крем для обличчя, і це просто от відчувається, ніби тебе обманули. І особливо, коли от за рахунок таких високопарних обіцянок виробники загинають ціну на ці засоби. По суті, ти купляєш найпростіший крем, але там в гарній упаковці, з гарним описом і обіцянками. Ну, якби.
До речі, всі зараз ще спекулюють на темі акне. От в Єві багато засобів, типу «Стоп акне», а це типу звичайний вмивальний засіб.
Так, тому що ця тема на слуху, і вона болюча для багатьох людей. От, тому так. Але це ніхто не може заборонити, тому будемо сподіватися лише на те, що люди просто почнуть більше звертати увагу саме на склад засобу, а не його назву і опис до нього. І за рахунок цього будуть обирати собі підходящі засоби.
Дякую вам за ваші відверті відповіді і корисні в першу чергу. А ви, наші любі глядачі, пишіть запитання до нашого косметолога в коментарях, і ми вам дамо на нього відповідь.